Вітаю! Дивимось, яка людина спішить в ваше життя тут і зараз. Думайте про себе, більш нікого не загадуйте. Подивимось зараз, що вам хочуть передати карти на сьогоднішній день. Хто спішить у ваше життя? Людина, яка дуже пережила багато болісного м, такого досвіду, навіть реально спішить, дивіться, по колісниці це дуже швидка карта, це тут зустріч може бути дуже-дуже швидко. Чи це людина, яка переживає якісь зараз так, бойові дії, десь знаходиться, де в неї прям, знаєте, дуже важко, тяжко, є такий досвід болючий, і він прям біжить, спішить, але трішечки тут є енергія така накалу, конфлікту. Якщо у вас є якийсь конфлікт між вами, чи ви розсталися не дуже добре, теж може бути. Якщо, якщо це нова людина, то просто тут треба розуміти, що у людини є дуже болісні зараз відчуття, якісь м, спогади, знаєте, коли е, дійсно людина просто виснажена і хоче нового життя. Знаєте, ви можете, е, коли, якщо тут карти кажуть вам про нову людину, яка спішить в ваше життя, так, не та людина, з якою ви давно не бачились, а абсолютно нова історія, то тут кажуть про те, що людини був дуже гіркий досвід, дуже тяжко вона це переживала. Так, чоловік чи жінка, я не буду до статі прив'язуватись, бо мене і ті чоловіки, жінки дивляться, ви на себе просто перевертаєте. І дійсно зустріч у вас буде, і людина просто хоче нового вже, розумієте, по пажу жезлів, хоче просто нового, вже нової енергії, нового якогось витку в житті свого, бо дуже-дуже реально болісні прям були в нього. Ну, це так, був його урок, це була його закалка чи її, так, і він став таким закальоним, серйозним, власним, зрозумів, чого хоче, чого не хоче, і що скажуть ще карти. Так, дивіться, людина йде до вас для відносин, людина йде до вас, якщо це ваш чоловік, який вже з вами був, чи жінка, якого ви знаєте. Людина все переосмислила, переосознала, якусь кризу прожила, йде до вас по силі, ви дуже тягнете людину по королеві Пентаклів, щоб ви були її жінкою, чи так, щоб ви були сім'єю, по закоханим, щоб ви стали, у вас така глибока була любов зараз, от тут в цій сфері закохані так програються, тут часто про вибір життєвий. От, щоб ви просто вже, знаєте, почали якийсь етап в житті новий, розпакували себе, бо дуже-дуже багато є за плечима болючого досвіду. Якщо тут нова людина теж йде для вас, для відносин, щоб ви реально відчули себе Знаєте, в стабільності, в щасті, в гармонії. Королева Пентаклів – це завжди жінка. Тобто тут будуть чи відносини серйозні, чи навіть вам е, можуть запропонувати якусь історію, начебто виходь за мене заміж, тому подібне, знаєте. Дуже часто чоловіки, які в них були дуже болючі досвіди, вони, наприклад, потім йдуть і хочуть зразу сім'ю, тобто не хочуть вже там три роки мурижити когось, вони конкретно вже готові робити, тим, тим паче тут імператор у вас. Якщо ви чоловік, перевертайте на себе, це стосується вас, що дійсно буде прекрасна жінка для вас, для вашої історії кохання, для вашої історії життя. Да, дійсно, тут йдуть буде взаємодія, тут і навіть вищі сили вам е, це пропонують, так, кажуть вам, що тут вже для заспокоєння вашої душі та серця йде людина, будуть переписки, будуть зустрічі, але є момент, щоб ви самі себе своїми, от ось дивіться, для кохання йде людина, знову ж таки, двійка кубків, це кохання, це взаємодія, це потяг один до одного, але ви собі можете нашкодити тим, що ви будете переживати, що не вийде, що знову буде як раніше, що щось знову буде не так. Ось ці переживання відкидайте, відкидайте, дайте собі шанс на нове, пропрацьовуйте себе, не можете самі пережити, йдіть до психологів, до тренерів, до цих провідників, так, енергопрактиків різних. Ось, можете до мене на консультацію записатися, ми пропрацюємо ваші всі історії, я працюю з людьми, і маг-картами, і як парапсихолог, і як провідник. Ми працюємо, дістаємо всі ваші проблеми, все це ваш пропрацьовуємо різними методами, які вам зрозумілі, і практиками. Я дивлюся по людині, що їй треба, як. Дійсно, у вас є криза, але дивіться, вам треба зараз прийняти рішення, вийти з цієї кризи, бо за вас ніхто не проживе ваше життя, за вас ніхто вам краще не зробить. І піти в нове. У вас цілий світ в руках. Просто дайте собі волю піти в нове, і вас чекає сонце. Сонце дуже прекрасна гармонійна карта. Вона каже про те, що у вас є новий шлях, вам вищі сили дають е, новий такий віток в житті, де ви будете себе почувати прекрасно. На, нарешті все погане відійде, але дайте собі на це шанс. За, за вас ніхто ваше життя кращим не зробить.